Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав депутат Рівненської міської ради Олександр Чубай. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас, вітаю глядачі, шановні.
Власне, мені нещодавно стало відомо, що у Рівному, на жаль, не була проанонсована, проте була дуже цікава акція, була хода містян за сімейні цінності, власне, християнські цінності. От я вас зараз запросила, ви мені принесли відеоматеріал, зараз ми його покажемо глядачам, а потім повернемося.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами. Сильна родина, міцна Україна! Сильна родина, міцна Україна! Сильна родина, міцна Україна! Давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди.
Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо в міцній сім'ї у житті все вдасться. Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Я дуже радий, що сьогодні у Рівному відбувається хода, загальноміська хода за сімейні цінності, за сім'ю. Мета, чому я сюди прийшов, щоб ми підтримали інститут Божий, який він створив, це сім'я. Я очікую, що багато-багато жителів Рівного, Рівненської області, а також інших областей України, побачивши цей захід, замисляться над тим, якими є їхні сім'ї. І ми разом зможемо захистити наші сім'ї від розлучень, від абортів, від насильства, від впливу ліберального. Ми зможемо захистити, бо Господь нас до цього закликає.
В суспільстві сім'я є важливою, в суспільстві сім'я є пріоритетною. Ми маємо кризу інституції сім'ї, ми маємо жахливу статистику з розлученнями, ми маємо дуже невтішні показники в стосунках батьки і діти. Сім'я є та цінність, якою не можна нехтувати, сім'я є та цінність, якій треба приділяти увагу. Сімейна політика, сімейна стратегія мусить бути національною стратегією країни, і сім'я повинна бути розглядатись в контексті національної безпеки країни. Суспільство реагує, апелює до уряду країни, що сім'ї потрібно приділяти увагу, сім'ї потрібно дбати про сім'ю. Сім'я як союз чоловіка і жінки згідно Конституції, не як союз двох чоловіків, не як союз двох жінок, а виключно як союз чоловіка і жінки. Тобто утверджувати ці правди і стояти безкомпромісно, не дозволяти змінювати законодавство в контексті визначення поняття сім'ї.
Я прийшла на цю акцію, тому що мені не байдужі здорові сім'ї. Я очікую, що рівняни, які, можливо, побачать цей захід, вони задумаються про сутність і про цінності християнської сім'ї.
Ну, в першу чергу, я за сім'ю, за здорове життя. Я за те, щоб сім'ї в нашій країні вони дійсно процвітали, народжували дітей, і ці сім'ї були крепкими, щоб ніколи не було розлучень, не було абортів, щоб більше було сміху і радості. Я очікую, що все ж таки наш народ український схаменеться, навернеться до Бога, почне читати Біблію і саме там шукати відповіді на питання, все ж таки, що таке дійсно щаслива сім'я і як її правильно збудувати.
Мы с удовольствием приехали поддержать наших друзей в Ровно. Ну, во-первых, мы за семейные ценности. Сила государства в крепких семьях.
Ну, от, власне, ми вже переглянули відеоматеріал. Ця акція, скільки зібралося людей, хто до неї долучився, хто її організовував, от ви співорганізатор були.
Так.
І, ну, що вона мала на меті?
Угу. Перше, що, можливо, ми пояснимо якби всім, чому не було такого анонсування. Якби. Ну, якби є кілька таких якби речей, що вона організовувалася буквально за тиждень-півтора часу, і не було відомо, яка кількість людей включиться, не включиться, як вона буде відбуватися. На жаль, ну, можна так сказати, що її процес організації, він в чомусь був спонтанним. Але ті люди, які були співорганізаторів, які включалися в процес, вони дуже палали цим і хотіли, щоб вона відбулася. Тепер питання, для чого якби вона включалася, ну, для чого вона проводилася? Тому що якщо ми ну, глянемо на будь-які події, які відбуваються, наприклад, в місті, то хтось це або якийсь політичний вождь приїжджає, тобто, або якийсь гурт виступає. Тобто, фактично, хтось щось пропагує або говорить, якби, що нам подобається те-то, або ми відстоюємо ті ідеї. І основна задача була цієї мирної ходи просто виголосити і проголосити, що ми притримуємося таких-то цінностей. Ми хочемо їх сповідувати і хочемо так жити. Питання, хто був серед співорганізаторів, фактично це виступало якби кілька осіб. На місцевому рівні це був я як представник депутатського корпусу і також як особа, яка сповідує християнські принципи і стараюся жити за ними. Також були від євангельських християн-баптистів Роман Курбацький і точно так само від християн віри євангельської, якби представники їхнього, ну, братства, союзу, їхньої якби команди. Наразі якби в самій ході брав Анатолій Яковець якби участь. Це, якщо так коротко про співорганізаторів і для чого вона була.
Якщо так продовжити якби думку, то ну, колись поділюсь такою думкою, колись мені один працівник СБУ казав, каже, от добре, що зараз у нас процес демократії якби в країні, але проблема в тому, що коли були часи комуністичні, вони були проти Бога. Але в той же час в них була хоч якась ідеологія, яка казала, ось так правильно. Тобто, якщо б в той час, наприклад, чоловік блудив, вони казали, це погано, тобто у вас розпадається сім'я. Ну, не було розуміння, що аборти – це поширене явище, хоча, ну, вони десь були, але не допускалося, що це на загал, і це правильно, і так можна якби жити. Якщо, ну, був якийсь перелюб, чи були якісь, ну, скажімо, повії, тобто не можна назвати це роботою чи професією, але на той момент вважалося, що це неправильно. На сьогоднішній день ніби всі ті устої впали, і ми живемо в християнській країні. І проголошуємо, де і в Конституції написано, що Бог там дав нам владу, тобто і, ну, в більшості всі якби знають Біблію, дотикаються, ходять в церкву, хтось більше, хтось менше. Але в нашому суспільстві, ну, якщо взяти церкву, в церкві це говориться. Якщо говорити поза церквою, виходить, є така свобода, яка не зрозуміла, що добре, що погано. Який критерій для нас істини чи критерій правди. І тому це була одна з основних якби ідей сказати, що ось так правильно. Правильно, коли в сім'ї є подружжя, складається з чоловіка та дружини. Правильно, коли в дитини є двоє батьків, тато і мама, а не тато і тато, чи мама і мама. Тобто добре, коли в сім'ї є, ну, сім'я не розбита, не розвалена, але вона, ну, спільна і вона живе в гармонії. Тобто це були основні речі, які, ну, проголошувала ця мирна хода.
Тобто, власне, з ваших слів я розумію, що ви проти такого явища, як гомосексуалізм. Проте воно зараз, ну, на такому світовому рівні доволі вже поширене явище, і якщо там декілька десятків років тому це було під забороною, під табу, то зараз, ну, дуже багато країн вже легалізують одностатеві шлюби.
Угу. Так.
Україна, на вашу думку, в якому має векторі взагалі рухатися? Які принципи сповідувати?
Угу. Якщо говорити, ну, от, на питання там проти чи не проти, я б хотів би, ну, свою позицію висловити трішечки по-іншому. От, наприклад, якщо є правила роботи там, от, наприклад, цього каналу чи будь-якої структури, так? І керівник каже, будь ласка, ви отак їх дотримуйтесь, ці правила, вас чекає премія. Чи ви досягли якогось результату, вас чекає така-то нагорода, чи хороша заробітна плата. Як би зрозуміло, якщо є гіпотеза, якщо ви будете так робити, значить буде такий наслідок.
І от на сторінках Біблії є чітко написано, якщо люди будуть жити так, для них прийдуть негативні наслідки в життя. Для них Біблія це називає прокляття. Але і я розумію, дивлячись навіть по своєму житті, житті інших людей, деколи нам так здається, що це спонтанні невдачі в житті людей. Але насправді, якщо так глибоко подивитися в життя, часто це прогнозований шлях. Тобто, тому, найперше, якщо країна, вона відходить від християнських цінностей, її будуть чекати негаразди. Негаразди. І тому, наприклад, Європа, про яку ми зараз згадуємо, чи ми кажемо, багато країн сповідують, ну, але Європа раніше не була такою. І коли вона була там багато століть назад, там розбитою, розчвареною, тобто було безліч негараздів, і вони все-таки вибрали християнський шлях, то в результаті вони прийшли до такої успішної Європи, яка є зараз. Тобто цей плід, який ми бачимо, він будувався століттями. А от уже сьогодні цей все процес починає якби змінюватися. Тобто це не є успіх тих людей, які сьогодні приходять, ну, тобто в тому числі нетрадиційної там орієнтації людей. Тому на мене, тобто якщо ми хочемо, щоб Україна була успішною, процвітаючою країною, то нам ні в якому разі не можна відходити від християнських цінностей. Тобто, ну, можна уявити, наприклад, на будь-який момент, що фактично саме устої Біблії вони говорять, що чоловік і дружина, вони мають не зраджувати і жити один з одним від початку життя до кінця. Якщо ми цей принцип забираємо, тоді у нас нема ні сім'їв, ні здорових дітей, тобто, тому що діти ростуть тоді в нездоровій атмосфері. Тобто все суспільство, воно якби розвалюється. То це ми зачепили тільки якийсь малесенький фрагмент.
От на противагу вам, вашим словам, багато людей можуть зазначити, що такі явища, як гомосексуалізм і проституція, вони існували споконвіків, просто якби суспільство від них відгороджувалось і не говорило про них. І в той же час розпалювалась, можливо, якась ворожнеча між людьми. І можуть вам заперечити, що не буде тоді правильно якби ці процеси легалізувати, що зараз і відбувається у світі.
От якщо говорити, що є справді різні явища, від яких ніби часто суспільство, держава чи влада, вони якби відсторонюються. От ви тільки про це сказали, а я подумав, дивіться, що, от, наприклад, людина інвалід, так? Часто суспільство теж закривається від неї. Але ж ця людина, ми не знаємо, чому так трапилося, можливо, це її поведінка, можливо, вона народилася такою, але наша можливість їй допомогти. Питання в тому, чи вона грішить? Ні, вона не грішить. Тобто вона не робить ніякого зла. Тому виходить, якщо ми віддаляємося від такої людини, то насправді ми не проявляємо справ милосердя, не робимо доброго по відношенню до цієї людини. А тепер візьмемо зовсім іншу річ. Наприклад, людина вживає алкоголь, п'є, постійно просить на це гроші. То це милосердя, якби зрозуміти, допомогти їй і постійно стимулювати цей процес. Чи навпаки, милосердя забрати її від цього, і навіть якщо їй погано, не давати їй цього.
Якщо ми говоримо, наприклад, про нетрадиційну орієнтацію, я недавно бачив, ну не недавно, мабуть, 2 чи 3 роки, як уже люди свідомо, вони випускають навіть малесенькі книжки, щоб в дитсадочках вчити діток, що це нормально, тобто, що навпаки не праві ті, які говорять, що хлопчик і дівчинка – це якби від народження є така стать. Тому що особи нетрадиційної якби орієнтації, які сповідують, вони, тут основна думка, що людина не народжується визначеної статі. Людина народжується без певної статі, але вона може визначитися, якою статі вони хочуть. Тобто вони цю думку нав'язують цілому суспільству. Ну, я не знаю, чи ви так думаєте, ну, чи думають шановні глядачі, якщо хлопчик народився хлопчиком, то він є хлопчик. А дівчинка народилась дівчинкою, значить вона є дівчинка. І тобто всі наші переконання хочуть розмити, тобто і зробити так, що не зрозуміло, де правда, а що неправильно. Тому якщо ми не користуємося певним критерієм істини, як Біблія, тоді наша мораль, вона теж дуже розмита. А колись в своєму житті я зрозумів таку одну річ. Якщо у нас немає певного критерія, тому ви кажете, що істина в тому. Я кажу, істина в тому. Зайшов третій чоловік, каже, істина в третьому. І в нас уже безліч істин, і всі праві. І будь-як хто хоче, як вчиняє, він думає, що він правий, і це переростає просто в анархію, тобто в злочинність. Тому я не те, що хотів би осуджувати даних людей, чи хотів би, ну, казати, що ми маємо їх відкинути. Ні, Біблія закликає нас любити, як і кожну будь-яку іншу людину. Але те, що сказати, що це правильно, що це біблійно, так не можна. Ну, але сама хода не була присвячена тільки якби от боротьбі чи, наприклад, якимось переконаннями в цій сфері. Хода була присвячена і в тому, що, наприклад, коли ми вчиняємо аборти, тобто ми реально вбиваємо життя. Але можемо дати це життя, можемо вбити це життя. Тобто безліч питань, які є. На сьогоднішній день от майбутній уповноважений у справах сім'ї від Кабінету міністрів, він наголошує, що от є програма Кабінету міністрів нового, але, на жаль, у всій програмі немає жодних питань щодо сім'ї. Тобто виходить, що для всього суспільства це насправді не важливо. Тобто, якщо говорити про сім'ю, то значить сім'я нам насправді не важлива. Ну, економіка важлива, бізнес важливий, кредити важливі, децентралізація важлива, сім'я не важлива.
Ну от ви кажете за державний рівень, мабуть, на такому більш особистісному рівні люди думають, що кожний краще знає, як йому будувати свою сім'ю і як себе там поводити. Ваші акції, вони покликані, я так зрозуміла, привернути увагу до проблем. Які на майбутнє будуть акції і як на майбутнє ви збираєтесь розвивати цей рух?
Та тут важливо якби сказати, що ідея, наприклад, цей рух, він не будується навколо моєї особистості. Він будується чи навколо особистості другого, чи третього. Він будується навколо християнських цінностей. Тому він має об'єднувати всіх осіб, хто сповідує християнські цінності. Чи це людина ходить раз в церкву, два, чи кожну неділю, чи кілька разів в неділю. Тобто будь-як. Тому я навіть звертаюся якби до громади міста Рівного, що коли ви будете чути про такі події, будь ласка, включайтеся і приєднуйтеся. Наразі якби ця хода, вона в більшості, можливо, процентів 80 це були євангельські християни. Тільки не включилися інші громади тільки у зв'язку з тим, що був обмежений просто час і підготовки. Але цей рух, він відкритий і до греко-католиків, і до римо-католиків, і до євангельських християн різних конфесій, до православних християн, тобто до всієї громади міста Рівного. Тому, бо часто звучить так, що християни десь, от ми чуємо, наприклад, там є конфлікт якийсь, чи навколо церков, чи навколо якоїсь там території, чи ще щось. Ну це прикро. Ну, тобто, коли християни об'єднуються навколо конфлікту. Хай би християни об'єднувалися навколо того, щоб позиціонувати і просувати свої цінності. Якщо ж ми віруємо і сповідуємо, що це добро. Тому, наприклад, коли ми кажемо, що у різних людей є різні переконання, наприклад, і кожен може сказати, так, як я думаю, це вірно. Але історія показує нам насправді, які люди були щасливими, які не були, де країни руйнувалися, а де країни навпаки укріплялися. Якщо взяти Америку, наприклад, ми багато можемо говорити, що це одна з лідерів світових, то наразі це був просто занедбаний острів, куди виганяли якби злочинців, з якими працювали християни, це була колонія, які прийняли, почали сповідувати християнство. І тобто все розвивалося в Америці навколо цього.
Власне, ви вже звернулися до рівнян, час нашої програми добігає кінця, я ще хочу звернутися до вас. Акція була чудова, акція була потрібна, проте на майбутнє все ж таки хотілося б, аби трошки більше її
Так.
анонсували, адже багато рівнян там фізично в той час не знаходились, де ви проводили акцію, а завдяки засобам масової інформації вони могли побачити, почитати і, можливо, теж зробити для себе висновки.
Так. Угу. Дуже дякую вам за це. Ми обов'язково так і будемо діяти. І я б хотів би ще на кінець звернутися до громади міста Рівного і до кожної християнської громади. Я дуже прошу, щоб, наприклад, у вашій громаді міг бути певний представник, з яким ми могли координуватися, щоб цей рух координувався. Я дуже запрошую вас включатися і висловлювати вашу позицію.
Дякую, що завітали до нас.
І вам дуже дякую.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні про християнські цінності в сім'ї ми говорили з депутатом Рівненської міської ради Олександром Чубаєм. Бережіть себе.